О, ковбасочка?
Вирішив поласувати.
Ммм, а чого вона в тебе добріша, ніж всіх остальних? Якісь секрети в тебе чи що?
О, пошли, я тобі покажу. Один із секретів. Гайда за мною.
Ну, пішли.
Смак формують також в тому числі спеції. Ти думаєш, чого я купую завжди будь-які спеції не подріблений? Тому що в подрібленому що хочеш насиплять. Тирсу, пилюку.
Та ти що?
Використовую отакий ось подрібнювач для спецій.
О, нічого собі.
Відважую спеції. Горошком перець білий, чорний, духмяний. Ось ось духмяний, бачиш? Все горошком. Далі засипаю сюди в подрібнювач. Тобі треба мелений чорний перець, ароматний.
Ну да, у мене закінчилось вже.
Засипаємо перець, закриваємо кришку, ставляємо таймер, скільки нам потрібно хвилин. О, понюхай. Це.
Та ти що?
Ну тож. Беремо тарілочку, тут дивися, ручечка є. І хоп, і будь ласка, чорний мелений перець натуральний. Хто не знає, де взяти таку мельницю, чудо-мельницю, вона не зовсім дорого коштує. В інтернет-магазині Kitchen Line є усе. Все для професійної кухні.
І не тільки професійної.
Ну, зараз вся кухня має бути професійна.